Кажуть, що гармонія є лише в музиці, однак досягнути її можна і в реальному житті, якщо згуртувати ентузіастів гарних та добрих справ. Адже людина почувається справді щасливою тоді, коли турбується про інших.
Організація «Гармонія», чим мені саме запала в душу, що я так тут залишилася, тим, що тут люди ставляться до людей з повагою, щиро, відверто. Тому я ну, вважаю, що <laughs> так і потрібно, що потрібно поважати людську працю, потрібно дякувати людям за їх добро.
Зростає кількість волонтерів, ми працюємо з ними, тому що приходять до нас на практику багато людей, соціальних працівників, психологів. Я думаю, де б вони не працювали, в якій би структурі, для них це важливо буде мати такий досвід роботи, тому що, ну, на жаль, зараз думка змінюється. А, на жаль, раніше, коли в будь-яку структуру приходиш, люди не знали, як, як з собою поводитись, що робити.
У Вінницькій області п'ять тисяч людей з порушеннями опорно-рухового апарату. Їхня кількість, на жаль, зростає. Тому однією з найперших програм організації «Гармонія» була соціальна адаптація тих, хто отримав травму.
Коли людина була здорова, а потім раптом сіла на інвалідний візок. Це є трагедія для нього і для його сім'ї. Тому наша організація має багато комплексних програм, які допомагають людині адаптуватися у суспільство, сприйняти себе. Наприклад, у нас програми по адаптації, це адаптація житлової зони, адаптація міста до інвалідного візка, адаптація громадського транспорту, потім створення служби перевезення людей на візках. Це щодо адаптації середовища. Крім того, у нас відбуваються вже восьмий рік табори-семінари для людей з обмеженими фізичними можливостями, які живуть в селах і районах Вінницької області і пересуваються на інвалідних візках. І ці табори, як показує практика, є ем, таким першим кроком до самостійного життя цих людей. Вони усвідомлюють себе, вони переоцінюють своє життя, вони розуміють, що вони можуть жити самостійно, тому що в таборі у нас відбуваються різноманітні тренінги, працюють психологи, працюють реабілітологи з ними, працюють соціальні працівники, і також вони бачать власний досвід.
За сім років своєї діяльності громадська організація «Гармонія» має чимало реалізованих соціальних проєктів. Процес підбору візка для людей з обмеженими фізичними можливостями в епіцентрі підвищеної уваги.
А, і кожній людині потрібно підбирати візок індивідуально, тому що і дизайн залежить, і розмір, і ем, є активні візки, є дорожні візки, є кімнатні, є електро, є дуже багато модифікацій їх, і до того ж ем, кожній людині потрібно, але, на жаль, у нас зараз, ну, не вистачає візків, тому люди звертаються до нас, і ми дуже приємно, коли ти можеш людині допомогти хоч в цьому. Тому що, уявляєте, людина сидить на ліжку і не може нічого сама ні рухатись, ні переїхати, ні заїхати, ні взяти нічого. Ти абсолютно залежний. А особливо, коли людина була здорова і потім втрачає здоров'я і сідає на візок, для неї це ще й моральна травма. Якщо її посадити на який-небудь візок, який буде її зовнішній вигляд спотворювати, то буде вбивство для неї. Тому для неї потрібно підібрати активний візок, який би дійсно виглядав естетично гарно, і щоб ця людина відчувала себе комфортно, зручно.
Громадська організація «Гармонія» залучила у свій штат багатьох.
Клієнти центру приходять сюди по своєму бажанню, коли захочуть, коли їм це зручно. А взагалі, то от таку групу ми організовуємо раз в місяць, остання п'ятниця тижня, остання п'ятниця місяця організовуємо таку групу зустрічей. Це друзі, бо в більшості, от я навіть задумалась над питанням, яка різниця між волонтером і другом. В принципі, волонтером, можливо, приходиш перший раз сюди, саме сюди, а потім знайомишся з людьми, ти дружиш з людьми і е, потім розумієш, що це вже якось просто допомога, як кожен один одному, як другу.
Серед них багато народних умільців. Ось і виникла ідея створення виставки-ярмарки, на якій буде можливість для кожного придбати ексклюзивні речі.
Зараз організуємо другого грудня в експоцентрі торгово-промислової палати буде виставка ярмарок робіт майстрів з обмеженими фізичними можливостями усієї області. Приїжджають з різних районів нашої області, і ми запрошуємо, така голосна акція, ми запрошуємо всіх, хто хоче придбати або, або хто хоче підтримати цей проект, будь ласка, приходьте і е, придбайте для себе. Будуть шалі дуже гарні в'язані, е, будуть роботи з бісера, ну просто неперевершені, будуть роботи з дерева, будуть новорічні відкритки, ікебани, е, дуже багато різної сувенірної продукції. І воно, воно зроблене з любов'ю. І можу вам сказати з відповідальністю, що це все ексклюзивні речі, що немає тих, які повторюються.
В цьому році громадська організація «Гармонія» започатковує створення інтернет-магазину.
Є обласний такий конкурс «Розвиток територіальних громад». І організація «Гармонія» спільно з Вінницьким міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді ми виграли в цьому обласному конкурсі проект інтернет, створення інтернет-магазину Реалізація товарів майстрів з обмеженими фізичними можливостями. Цей проект передбачає в собі ем, якби активізація людей, котрі роблять гарні речі на дому, щоб вони не просто ці речі робили, складали або роздарювали, а щоб вони явно відчули, що вони можуть цим заробляти, що вони можуть ці товари реалізовувати і що дійсно на це є попит. Тому що ми подивилися, що в нас є дуже багато людей, котрі займаються рукоділлям. І
Надасть можливість отримати комп'ютер та підключитись до інтернету.